Розгляду питань порядку денного. Під час інформування та виступів обов'язково користуватись мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питання, повинні представитись. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено п'ять питань про проекти рішень чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради. Проєкт порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати?
Немає.
Не потрібно. Пропоную затвердити порядок денний. Є інші пропозиції? За три порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проєкт рішення про звіт Липовецького міського голови про діяльність виконавчих органів міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Даний проект рішення був роздрукований та розданий в матеріалах сесії, є розміщений на сайті, тому голова буде безпосередньо звітувати на сесії міської ради. Пропоную погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Є інші пропозиції? Голосуємо. За три рішення прийнято. Наступне питання. Про проєкт рішення про інформацію про результати оперативно-службової діяльності відділу поліції номер чотири Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області за дві тисячі двадцять четвертий рік. Так само, як і попереднє питання, представники поліції будуть інформувати на сесії, тому пропоную погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Є інші пропозиції? Голосуємо. За три рішення прийнято. Наступне питання. Про проєкт рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами. Інформує Михайленко Володимир Миколайович, завідувач сектору цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради.
Доброго дня, шановні члени комісії. Прошу розглянути та підтримати проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонної правоохоронної програми по захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки зі змінами. Надійшло е, клопотання від відділу поліції номер чотири Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції України Вінницької області від четвертого березня двадцять п'ятого року номер шістсот двадцять п'ять дроб двадцять двадцять п'ять е, про розбудову системи відеонагляду. В даному листі е, відділ поліції звертається з проханням допомогти їм е, закупити відеокамери для ведення спостереження. двадцять дев'ять е, відеокамер, які будуть встановлені на автошляхах і в населених пунктах. Тому прошу внести до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької громади в разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, пункт вісім паспорту програми викласти в такій редакції. Обсяг фінансування ресурсів, необхідних для реалізації програми на двадцять п'ятий роки, було передбачено десять мільйонів сто сорок три тисячі, всього дванадцять мільйонів сто сорок три тисячі. За рахунок місцевого бюджету дванадцять мільйонів сто сорок три тисячі гривень. Пункт три плану завдань і заходів до комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, доповнити підпунктом три, дроб три і та викласти в такій редакції. Заходи програми – це створення безпечного середовища, захист законних прав і свобод громадян, підвищення ефективності протидії злочинності та забезпечення безпекового простору, необхідності створення єдиної інтеграційної платформи регіональних систем відеоспостереження в загальній мережі «Безпечна країна». Орієнтовний обсяг на ці заходи два мільйони. І очікуваний результат у двадцять п'ятому році теж два мільйони гривень.
Є запитання до доповідача? Немає. Пропоную інформацію доповідача Михайленка Володимира Миколайовича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Є інші пропозиції? Голосуємо. За три. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про проєкт рішення про внесення змін до рішення сьомої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року номер сто п'ятдесят три про затвердження положення про старосту зі змінами. Інформує Русецька Ольга Миколаївна, керуючий справами секретар виконавчого комітету міської ради.
Шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення сьомої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого січня двадцять першого року номер сто п'ятдесят три про затвердження положення про старосту. Насамперед, дане положення, дане положення не вносилися зміни протягом ось цих років, але президент України Володимир Зеленський, що не чути мене? Володимир Зеленський підписав закон України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану. Це було в липні минулого року, двадцять четвертого року. Відповідно, ми своє положення, яке прийняли у двадцять першому році, приводимо до змін у законодавстві. Відповідно до статті п'ятдесят чотири зі значком один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, відповідно, керуючись також статтею двадцять шостою, частиною першої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, внести до рішення сьомої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого січня двадцять першого року про затвердження положення про старосту наступні зміни. Розділ четвертий, а саме порядок затвердження на посаду та припинення повноважень старости, викладається у новій редакції. Вам зачитувати його? Не потрібно? Дякую. Розділ четвертий розширений. Далі розділ шостий положення також викладаємо у новій редакції. В даному розділі розширюємо питання щодо звітування старост, яке відбувається у два етапи, у новій редакції розділ шість, а також доповнюємо дане положення розділом сьомим, а саме порядок затвердження на посаду та виконання повноважень старостою у період дії воєнного стану в Україні. Якщо ви пам'ятаєте, у березні двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми зупинили дію щодо поширення на старост, саме внесення змін до штатного розпису міської ради. Відповідно, у нас є сім старостинських округів, але старост працює більше, тому що старости у нас затверджені за селом. Ну і розділ сьомий регламентує, що буде відбуватися, коли, дай Боже, закінчиться воєнний стан в Україні на протязі півроку, як будуть працювати старости, і тоді, коли вже буде новий склад обраний депутатської міської ради після виборів місцевих, а вони відповідно будуть, якщо буде скасовано воєнний стан, і як будуть обиратися старости в населених пунктах. Але до моменту призначення нових старост, старі старости працюють на своїх місцях. Нічого нового, порівняльна таблиця також є, яка викладена і в групі, і на сайті. Які запитання є?
Немає запитань? Пропоную інформацію доповідача Русевської Ольги Миколаївни з даного питання взяти до відома, погодити проєкт рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є? Немає. Голосуємо. За три рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про проєкт рішення про звернення до Президента України, Ради національної безпеки і оборони України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України про скасування неконституційних санкцій щодо Петра Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідності підтримки Збройних сил України. Інформує Герко Олеся Миколаївна, депутат міської ради, член фракції «Європейська солідарність» у Липовецькій міській раді. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. До вашого відома пропоную звернення про скасування неконституційних санкцій щодо Петра Олексійовича Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідності підтримки Збройних сил України, так як, думаю, це на даний момент найважливіше, що є для нашої країни і для кожного громадянина нашої України. Ми, депутати Липовецької міської ради, заявляємо про неприпустимість застосування санкцій Ради національної безпеки та оборони України відносно Петра Порошенка. Застосування санкцій проти громадян України суперечить Конституції і законам України. Використання механізму таких званих санкцій, як позасудової розправи, неприпустиме в правовій державі, що руйнує верховенство права і створює серйозну загрозу європейській повномасштабній війні проти російського агресора. Політично вмотивоване переслідування лідера демократичної опозиції загрожує свободі політичної діяльності в Україні та підриває єдність суспільства у критичний період повномасштабної війни проти російського агресора. Незаконне рішення Ер Ен Бе О, оприлюднене указом президента Володимира Зеленського, це шлях України до авторитаризму. Зазначене рішення несумісно з цінностями демократичної держави, а також цінностями Євросоюзу, до якого ми прагнемо з вами вступити. Санкції щодо Петра Порошенка матимуть негативні наслідки для підтримки Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення структурами Петра Порошенка за рахунок особистих коштів його родини надано допомоги Збройним силам України на більш ніж шість мільярдів гривень. Припинення такої допомоги негативно вплине для нашої обороноздатності і в цілому для нашої країни. Політичне переслідування опозиції негативно відобразиться на міжнародному іміджі нашої держави.
стануть підставою для занепокоєння партнерів нашої держави, ускладнять переговорний процес щодо вступу до Європейського Союзу. Демократичні цінності, політична конкуренція та свобода опозиції є основоположними принципами європейської спільноти, яка неодноразово відзначала у документах щодо України і керівні європейської спільноти, які неодноразово відзначали у документах щодо України щодо вступу Європейського Союзу. Їх порушення може зашкодити євроінтеграційним прагненням України. Закликаємо Президента України, Верховну Раду та всі органи державної влади припинити політичні переслідування опонентів, тобто опозиції, дотримуватися демократичних норм та забезпечити рівність усіх громадян перед законом. У цей складний час єдність країни, підтримка армії та збереження демократичних інституцій є ключовими факторами для нашої перемоги. Враховуючи вище сказане, просимо скасувати неконституційні санкції проти Петра Олексійовича Порошенка. Я звертаюся до нас, до депутатів, щоб винести на розгляд сесії і, відповідно, прийняти рішення.
Є запитання до доповідача? Інформацію доповідача Гевко Олесі Миколаївни з даного питання взяти до відома. Погодити проєкт рішення та внести на розгляд чергової сімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Є інші пропозиції? Голосуємо. За два. Рішення не прийнято.
Дякую.
Питання порядку денного комісії розглянуто.